Розкажіть про законопроєкт щодо санкцій у Конгресі зараз. Бо, здається, це займе.
Я дуже сподіваюся, що ми запровадимо ці санкції якомога швидше, але нам потрібно зупинити те, що відбувається зараз. Нам потрібно затвердити процедуру щодо відмови від закупівель російського газу, як це роблять Китай, Індія, Бразилія, Угорщина та інші. Це може зупинити його різанину українського народу.
І з огляду на вчорашні переговори в Москві, яка ваша думка, чи успішні вони?
Путін просто продовжує зволікати та затягувати, купуючи час і виставляючи Америку дурнем, щоб завоювати більше території, продовжувати винищувати українських цивільних у їхніх домівках, лікарнях, школах. Це абсолютно воєнний злочин і звірство.
Чи означає це, що ви маєте швидше запроваджувати санкції?
Я сподіваюся, що ми зможемо запровадити санкції якомога швидше, бо це єдиний спосіб застосувати кувалду проти Китаю та інших країн, які підживлюють.